Бублики нашого дитинства. Опара на піці. Мережевний світ нашої закваски всередині. У борошно кладемо опару, заливаємо водою, додаємо мед, сіль, олі, олію рафіновану і починаємо заміс. Добре промішуємо, збираємо, округляємо, змащуємо руки олією і формуємо кульку з тіста. Гарно округлили, тісто м'яке, приємно працювати з ним. Затягнули тісто і кладемо у змащену олією форму. Накриваємо, щоб не завітрилось, залишаємо на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, робимо першу розтяжку тісту. Руки можна змастити олією перший раз. Края тіста відтягуємо і всередину. Можна робити це на вісу, в повітрі. Формуємо кульку. Знову округлили, затягнули, перекладаємо у миску і накриваємо, щоб не завітрювалось. На сорок хвилин залишаємо. Через сорок хвилин робимо те саме. Тісто стало більш еластичним, м'яке, і цей раз руки вже нічим не змащувала. Тісто не липне до рук.
Перекладаємо в миску, накриваємо і залишаємо на дві-три години, щоб збільшилось удвічі. Ось так збільшилось тісто, стало м'якеньким. Перекладаємо зараз на коврик. Ділимо на кульки по сто грам. Округляємо кульки. Після того, як всі кульки округлимо, накриємо плівкою і залишимо на п'ятнадцять хвилин, щоб вони відпочили. Пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз формуємо бублики. Розтачуємо такий от пласт продовгуватий. Формуємо жгутик такий. Защіпуємо. І один краєшок зараз будемо розтачувати. Туди закладемо інший край і защіпуємо. Це щоб бублики наші не розвалювалися при випічці. Перекладаємо готовий бублик на пергаментну бумагу і накриваємо целофаном. Залишаємо на півгодини, хвилин сорок. Обварюємо в гарячій, в гарячому сиропі. По десять секунд з кожної сторони. Перекладаємо на пекарську бумагу, пекарський папір, обсипаємо кунжутом, маком, хто як любить. Так всі бублики зразу робимо.
В цей час гріється піч до двохсот двадцяти градусів. Перекладаємо в духовку. Печемо в режимі верх-низ. Хвилин п'ятнадцять-вісімнадцять. До золотистого кольору зверху. Викладаємо на решітку, щоб бублики охололи. Запах як у дитинстві. Остивші бублики можна розрізати. Ось такий мережевний світ бублика всередині. Вони м'які, смачні і нагадують дитинство.